В С З Ч пішов після того, як е, був я на позиції. Е, Я е, зв'язістом був, стежили за зв'язком, щоб знаходився постійно. Вийшло так, що якби обстріли були все ближче і ближче по нам. Ми передавали начальству, що потрібно переносити ретранслятор, то якщо е, його пошкодять, то зв'язку взагалі ніде не буде. Вирішив піти в С З Ч. Ну, а після того розповідали, що все- все-таки ретранслятор перенесли після цього. Десь недільку я там батькам допомагав, трохи відпочив. Ну, а потім все-таки якби совість замучила. Е, І я буквально десь неділю, днів десять, я поїхав в Т Ц К своє. Мені сказали, ти тут не потрібний, їдь у Київ В С П туди. Ну що, поїхав я туди в В С П. Зайшов до них, кажу, здаюся. Чи питають, тебе привезли чи як? Ні, я сам. Дивляться, давай військовий. Я ж даю їм. Давай по базі дивитися. Ні, нема тебе. Чекай. Пішов ще кудись. Приходить, тебе й там нема. Я таке, так що, мені воєнних забирати і далі гуляти? Да ні, каже. Чекай тут. Ну, все-таки знайшли, так, бумага була. Приїхала машина, забрала мене, там два хлопці. І завезли мене, чесно говоря, в третю штурмову. Там щось вирішило, вирішило, ну, я, чесно говоря, в третю штурмову не хотів. І якби так склалося, що я поїхав додому. Ну, а потім почав по знайомим пробивати, куди все-таки вертатися. І оце майже чотири місяці я перебував вдома. Ну, названював знайомим, пересилав їм свої дані, військово-облікові дані, все таке інше. А потім е, зустрів однокласника. Е, він служив в шістдесят першій бригаді. Якби розповів, ким я займався, якби не на службі. Ну, побалакав, я документи їм переслав. Через деякий час позвонили мені, сказали приїхати. І то їхав, трішки не доїхав. <laughs> В С П висадило. <laughs> Привезли у е, Суми. Ну, все-таки я сказав, що куди я збирався їхати, то позвонили в частину, і хлопці приїхали, мене і забрали. Я приїхав в батальйон безпілотних систем, якби я радіотехнік по спеціальності, займався ремонтом мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків, такого. Ну, паяти то вмію.
І дрони паяв, працював, все. Е, пройшло десь дві неділі, може чуть більше. І мене ж відправляють е, в Черкаси в резервну роту. Там встановили документи за шість днів. Потім вернувся мене одразу в штат, на должність. І все, служу, все нормально. Е, Усі відносяться чудово. Нема такого, що ти С З Ч, такий-то, такий-то. Відношення абсолютно адекватне, як до людини, нема такого, що презирають там. Ні, такого немає. Ну, я повернувся на своєму прикладі, я вам скажу, що маю намір служити далі. І в С З Ч намагатимусь не тікати більше. Так що, хлопці, вертайтеся, все буде добре. Перемога за нами. Слава Україні!